Народ, сьогодні з вами я, Людмила Таролог-Проводник. Хотіла сказати теж теплі слова людям, які сьогодні мені з самого ранку присилають в повідомленнях в Вайбері привітання з такими теплими словами, з днем народження. Дякую велике. Вирішила вам всім відразу подякувати, щоб окремо нікому нікого не пропустити. Так, у нас ідуть зміни, показують. Дуже кардинальні зміни. Ага. Тут іде мова, я дивлюся, угу, про війну. Війну за стосунки, за емоції. Тут мужчина переживає. Знаходиться в луні, в невідомості. Дивіться, звертайтесь по телефону плюс 38 099 28 149 47. Хочу розібрати трошки, така тема у нас пішла. Дивіться, у нас 2 дня підряд підривають у Білозерки машини, скидують, скиди роблять на автомобілі. І, ну, таке, вчора, кажуть, там прилично автомобілі. Не можна казати, да? Не можна. Угу. І сьогодні теж постраждали автомобілі. Давайте подивимося. Чого хочуть добитися оцими скидами? Чого? Ну, тут давлять на емоції, знаєте, щоб переживали, щоб боялися, щоб. Ну, вони достигають своєї цілі, тому що так виходить, що люди дійсно бояться виїхати на автомобілі. Угу. На майбутнє хочуть, да, щоб боялися на майбутнє, да, виїжджати, двигатися якось. Кажуть, щоб були в жертві. Угу. І щоб оборонялися. Так. А це довга історія буде, ще длительный період вони так будуть робити. Длительный період ще так будуть робити. Ні, сильно довго не буде. Тут кажуть, сильно довго не буде. Угу. Бо їх розрушать. Угу. Ага. Ну, тут будуть перестрілки з одної і з другої сторони. І Будуть обстріли ще, знаєте, не звідси, допустим, не з Білозерки, ні, а от з якоїсь другої точки. І що? Ага. Ну, отсічуть їх. А зараз подивимося. А звідки їх запускають? Це з якогось міста. Місто. Це з Цюрупинська. Угу. Ну, ні, кажуть, не з Цюрупинська, це якийсь тут. Надовго їх не вистачить. От надовго їх не вистачить, це точно. А давайте я по-другому спитаю, тому що ця інформація, що мені надають, ну, как бы нам не дає общей картини. Не общей, а более, неправильно сказала, а более конкретної картини. Що це судьба поміняється, кажуть, і через якийсь період часу, через час, ну, через перерву, да, прорив якийсь хочуть зробити. А, все, поняла. Дивіться, тут показують вищі сили, що вони такими своїми діями, це я, тому що я причину, да, я хочу причину, чому вони так роблять. Вони хочуть показати, що вони не так далеко, да? Не так далеко, хоч вони на відстані, але вони можуть це змінити. І через якийсь період времени, що вони тут будуть постійно і що тут буде прорив. Але кажуть, що це обман, це неправда, що це їх от эти стремления, длительный період, да, вичікування перемоги ні к чому хорошому не приведуть. Ну, приведуть от к потерям великим. Добре. Друге питання. ЗСУ прорвали кордон в Курській області. Ви, мабуть, чули, да? В Курську, це напрямок, це біля Сумської, ну, Сумська область, от звідти прорвали кордон.
І там зайняли, можливо, хтось не чув, зайняли декілька посілків, сіл. І зайшли, ну, як кацапи пишуть, що вони там зайшли щось з танками і з вооруженням серйозним, і там наші гелікоптери літають, і літаки. Так що йдуть по повній програмі, іде займання території Росії. Переход туди. Давайте подивимося, що це, от для чого це зроблено. Захват землі для обміну. Ну, це друга, да? Давайте так. Захват землі для обміну. Ну, на обмін на території, я маю на увазі. Цель, значить, відволікти увагу від інших напрямків, ну, щоб людей та відтуда, ну, оттуда, військових відтягнути. Друга ціль. Така відтягнути війська. Там, допустим, на Покровському напрямку, там же ж вони проривають. І продвигатися далі на Москву, отуда далі, в ту сторону. Є яка ціль? Тому що там не так мало, хоча росіяни кажуть, що там це типа ДРГ. Ну, ДРГ, кажуть аналітики, от військові, я ж не військова, кажуть, що ДРГ це 8-12 чоловік. А різна інформація, одні кажуть 300 чоловік, а інші кажуть, там і більше, і ще більше. Вже не будемо вникати в ці всі вещи. Давайте подивимося. Це для чого було зроблено? Захват землі для обміну. Ага. Чи второй вопрос у нас був відволікти увагу від других напрямків. Угу. І третє у нас. І третє захват землі для продвигання далі. Ну, стремление, во-первых, стремление обстреливать на более дальние расстояния тут есть, проявить свою силу. Це 100%. Я начну, це начала з третього питання, чи є бажання продвигатися далі на Москву. Угу. І що?
Ага. Ну, проявить, да, свою силу, що показати, що ми можемо не тільки грати в односторонню ігру. Знаєте, що війна — це двохстороння гра. І з нашої сторони тепер пішов ход, як в шахматах, знаєте, двоє людей грають в ці шахмати. І ходи різні. От показують зараз ход, що можуть. По цьому питанню, по питанню захват землі для обміну, ну тут, щоб подумали, в туман ввести, в такий, знаєте, щоб погадали, як вони вміють аналізувати, хоча у них такий аналіз виходить так собі. Ну, тут ввести в луну. А що в луні? А що в луні? Угу. А ну, нехай научаться відповідати за свої договора, кажуть, тому що ненадійні, не виконують свої обов'язки. Отут якось, знаєте, в цьому плані проучить хочеться. От попробуйте, попробуйте, побудьте в нашій шкурі. А з іншої сторони, ну тут вообще три, второй, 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 да? Сейчас я подивлюся. У мене відволікати увагу на себе теж, щоб не були наші в окруженні от, обстрілами цими. Ну, от, знаєте як? Обмежить дії, обмежить військ дії, от ті, що там знаходяться, да, на тих напрямках, де там проривається, Вовчанськ, там іще Покровський, Торецький там стрільба йде. Ну, то щоб подумали, да, на майбутнє. Угу. Ну, шанса хочеться, да, закінчити це все. Закінчити жертвами. Тут є такий шанс. Добре, розібрали тут трошки. Тепер в Ростовській області, Ростовської області, дивіться, якщо раніше, це я дивилася вчора відео, мене так зацікавило теж така ситуація, що там блогер один розказував, каже, раніше в Ростовській області наблюдалась така історія, що колони йшли техніки і автомобілів, і щось везли в напрямку України, і двигалися колони техніки військової. Зараз, не соромлячись нічого, і навіть вдень, не то, що там вночі, щоб ніхто не бачив, вдень ідуть колони навпаки з України в Росію. Давайте подивимося, з чим це ці колони? От мене цікавить. Да, по-перше, це правда, це, ну, зараз відбувається, це зараз така історія.
Ну, тут кажуть, що це неправда. Що тут відсікати треба ілюзії по поводу того, що. Так а хто відсікає ілюзії? Хто? Мгм. Перепитаю ще раз. А ну давайте мені ще раз розкажіть, тільки по-іншому, більш зрозуміло. Ці колони, ці машини йдуть із України, виїжджають з України зараз машини в Ростовській області, автомобілі, гружені, виїжджають. Мгм. Мгм. Ну, кажуть, дивіться, кажуть, що наблюдають за цим, за військовими событиями, да, і очікування оті нового якогось витка в нове немає сенсу. Тут ідуть обстріли. Обстріли. І щоб відсікти разрушення, да, від. Угу. Угу. Проривають. Ага. Ага, все, поняла. Короче, вони свалюють від обстрілів, тому що їм захищати немає чим, понимаєте? У них немає чим захищати те, що там везуть в автомобілях. І вони от убирають від разрушений. Вони вивозять в стабільність, ну, додому вивозять. Що заканчують? Ага. А, уже закончили, их заблокировали. А тут показують, що вже закончили з этим вивозом. Тут чимось заблокировали їх. Що за зміни? Мгм. Ну да, у них немає чим захищатися. От все менше і менше получается. Понимаете, от начиналося з таких обстрілів, а заканчується от рідкими такими, знаєте, вистрілами періодичними, коли-не-коли. І що? По правосуддю. Угу.
Ну, по правосуддю кажуть, це ілюзії, що вони можуть змінити щось для своєї країни і зможуть захистити це все. Добре, а що вони вивозять? Давайте подивимося, що вони вивозять. Там я писала. Людей, може, поранених вивозять. В чому я сумніваюся. Людей поранених вивозять. А, друга, награбоване вивозять. І третє, повертаються додому і вивозять сім'ї. Ну, тут, як вам сказати? По поводу первого варианта, да? Людей поранених. Тут якихось військових вивозять. Ну, не військових, а ну, ну, ну. Ну, тут якісь обмани йдуть. Що за обман? Уїжджають воювати, кажуть. Виїжджають воювати. Частково. Теж ну, стріляти, теж боротися за щось, відстоювати якісь території. Вони виїжджають. А з іншої сторони, що? Ага. Ну, просто бояться з іншої сторони. Свалюють. Так, а що це друга позиція тут? Награбоване? Тут луна, жертви показують. Дві карти старших арканів. Ой, ще секундочку. Вилетіла. Вилетіла карта. Ага. Важко, да? А що за луна? Що за луна з жертвами? Ну, бояться жертв. Ну, просто вони вивозять, я не знаю. Тут, щоб щось вони там прятали, тікають. Тому що їм тяжело. Угу. І що? Ну, бояться сильних обстрілів. Тут багато потерь. От потерь, понимаєте, вони тікають, не свалюють. А тут що?
Третій варіант. Повертаються додому сім'ями. Тут сім'ями кажуть, по правосуддю вони обороняються, обороняють. І з другої сторони, да, захищають таким чином. І сім'ї теж. І тут проясниться ситуація, що по миру. Угу. Ага. Ну, треба вивозити на майбутнє, бо немає смысла там залишатись на більше, ну, там, де вони знаходились. Тобто свалюють. А откуда вони свалюють? Це Маріуполь чи взагалі звідусіль? З усіх частин окупованих територій? З усіх? Угу. Ага. Угу. Ну да, та тут з усіх територій. Знаєте, с миру по нитке. Вони тянуть, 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 їдуть. Показують перемогти дьявол по правосуддю, от тільки може, як сказати, захищаючись, в длительный період обстрілювати перестрілки туди-сюди не може на расстоянии. Тут і сопротивление велике має. І це луна, і знову луна. Що з луною? Що з луною? Ага. Та довго уходять вони, от этой луні сиділи, знаєте, непонятно, що буде, і непонятно, як нам діяти, і ресурсу мало. Уже ж там, бачите, вже менше ж не може бути. Хоч буде чимось відстрілюватися. І що? Ну і тут очікують великих жертв. От вони бояться жертв великих від обстрілів. Тому і свалюють, хто може. Бегите куда хто може, да? Хто може і хто попав в ту струю. Так, ЗСУ контролюють газовимірювальну станцію. Ще раз, а ну-ка, ну-ка. Суджа. Суджа. Це яка є ключовим об'єктом, прикордонним, да, об'єктом для транспортування російського газу до Європи. Суджа. Я не знаю, правильно я там ударение ставлю. Суджа чи Суджа, як правильно. Я не в курсі. Давайте подивимося. У нас, ну, у мене такі питання. Це правда, що контролюють Суджу? Тому що це РосЗМІ, це ж не українці. Українці мовчать. Що цікаво?
Угу. До речі, це в Курській області знаходиться, ну, Курська вважається, там, де прорив був, от на тих там десь територіях, то есть вони, ага. Ну, знаєте, кажуть, зараз не дивиться, не прояснять ситуацію. Чому? Угу. Бо можу попасти в жертву. Я не буду дивитися цю ситуацію. Це, з чим це зв'язано? Це що це? ІПСО? ІПСО? Ну, кажуть, зараз не треба це. Не треба це дивитися. Добре. На цьому все. Кому потрібні особисті розклади, звертайтесь по телефону плюс 38 099 28 149 47. Дякую за увагу. Пока-пока.